Продовжується робота нашої парламентської делегації Європейської солідарності в Вашингтоні. Завдання, які стоять, надзвичайно важливі. І чому зустріч відбувається саме зараз, чому вона важлива? Тому що це відбувається одразу ж після midterm election. І з новим складом американського конгресу, з двопартійною підтримкою, ми говоримо і про республіканців, і про демократів, ми вирішуємо декілька надзвичайно важливих для України питань. Питання перше – це постачання зброї. І нам зброя потрібна з більшим радіусом дії, високоточна, які значно підвищать ефективність дій найкращих в світі Збройних сил України. Друге питання – це є постачання літаків, винищувачів, які допоможуть Україні перехопити контроль над повітряним простором України. Третя позиція – це є Air Defense, протиповітряна оборона. Причому не тільки фронтова, а й для захисту об'єктів критичної енергетичної інфраструктури і цивільних об'єктів. Ставиться про конкретну номенклатуру, конкретні партії, і ставиться питання як перед виконавчою владою Сполучених Штатів, і перед Держдепом, і перед е, Міністерством оборони, Пентагоном. Але дуже важлива і парламентська підтримка. І зараз ми щойно завершили зустріч з конгресменами, представниками обох партій, які були або переобрані, або обрані знову. І мені було дуже приємно почути слова беззастережної підтримки. Дуже важливо зараз ставити питання майбутнього членства України в НАТО, бо підтримка е, Сполучених Штатів як нашого стратегічного партнера, який де-факто бере на себе зобов'язання щодо безпеки в світі і безпеки України, для нас конче важливо. І ми про, дуже важ... ефективно працюємо по цій позиції. Дуже важливо нам було почути і е, підтримка американців щодо недопущення зупинення проведення реформ. І мова йдеться і про реформи верховенства права, і про реформи забезпечення свободи ЗМІ, і про реформи забезпечення свободи прав людини, і децентралізації, і захист суб'єктів місцевого самоврядування. Дуже важливо зараз і забезпечити нові принципи формування Конституційного суду України. Отже, адженда, порядок денний була дуже широка, і мені дуже приємно, що ми знайшли повну підтримку з боку наших американських партнерів. І зараз у нас будуть відбуватися продовження форуму ен ді ю, а це вже забезпечення всесвітньої підтримки України, створення всесвітньої проукраїнської коаліції, розширення дії Рамштайна на інші сфери, включно з енергетичним Рамштайном, продовольчим Рамштайном, для того, щоб не дати Росії шантажувати світ е, енергетикою е, харчами, як зброєю проти всього цивілізованого світу. І ніхто не має жодного сумніву, Україна переможе. Україна потребує і отримає підтримку. Збройні сили України є на сьогоднішній день символом стійкості, рішучості, професійності і перемоги. І приємно, що кожна зустріч закінчується «Слава Україні!».
Героям слава.